Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що ви з нашим телеканалом. Дякую, що слідкуєте за нашим етером. І прямо зараз, найближчі 20 хвилин, ми будемо говорити на медичну, лікувальну і дуже сперечальну тему. Ми сьогодні будемо говорити про легалізацію медичного канабісу в Україні, про його медичну сторону. І хочу нагадати, що днями на нашому телеканалі вийшла величезна програма «Велике питання», якому ми і про політику у тому числі говорили у розрізі легалізації медичного канабісу. Тож, якщо є бажання подивитися, заходьте на наш YouTube канал. Прямо зараз говоримо про медичну сторону цього питання. В нашій студії Сергій Щербаков, медичний директор з лікувальної роботи і анестезіолог. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Сергій, дійсно про політику ми з вами говорити не будемо, бо розуміємо, що це інша площина. З нашої сторони ми хочемо поговорити про медичні моменти, медичні нюанси того, чого люди не дуже сильно розуміють. Я розумію, що і не всі лікарі на тій стороні, прогресивній стороні, яка каже, що нам потрібно, вкрай потрібно мати такі ліки, бо в нас є величезна кількість пацієнтів. І ось щодо цього, чи дійсно у нас є величезна кількість пацієнтів, які потребують таких ліків?
Угу. Є велика кількість пацієнтів, котрі потребують такого типу лікування, як знеболююче, заспокійливе лікування, тому що дуже багато станів викликає біль чи якесь занепокоєння пацієнта.
Угу.
Коли це занепокоєння чи біль – це результат якоїсь гострої травми, ну, наприклад, ми порізали палець, це нормально перетерпіти цей біль.
Угу.
Але коли цей біль становиться нестерпним, коли він робить день для цієї хворої людини, коли вона все вибудовує навколо цього стану свого, тоді потрібно щось з цим робити і якість життя цієї людини зробити нормальною.
Угу. Да.
Для цього зараз є багато інструментів, але медичних інструментів, скажімо так, ліків.
Саме так, да.
Але кожна група ліків має свої і плюси, і мінуси.
Угу.
І є переваги, є багато груп препаратів. Не можна сказати, що в нас немає знеболюючих, їх там десятки.
Угу.
Але їх можна розподілити по таким собі групам, і ці групи будуть мати характерні риси.
Так.
І ми знаємо медично, що ці групи препаратів не завжди допомагають якісно, тобто нестероїдні протизапальні препарати, ну, наприклад, там диклофенак чи якийсь там кетанов, наприклад, Вони знеболюють, але вони знеболюють до якогось рівня.
Угу.
Вони не можуть знеболити, коли людина має дуже гострий виражений біль, чи це патологічний біль, котрий вона відчуває роками.
Угу. Да.
Тоді ці препарати не спрацюють. Це з одного боку, а з іншого боку, ці препарати мають побічні дії.
Угу.
І якщо ми подивимось інструкції, там кажуть про те, що потрібно приймати лімітований термін ці препарати, там 5, 3 дня, 7 днів, тому що вони мають вплив і на шлунок, і на нирки, і на серцево-судинну систему, і щоб потім не мати проблем від того лікування, яке ми назначили людині.
Угу.
І є ще інша група препаратів – це наркотичні препарати, опіоїди, синтетичні препарати, там теж є їх досить багато. Вони зараз використовуються для лікування ось такого болю, про який я сказав, і котрий неможливо лікувати стандартними традиційними засобами.
Угу.
Але ці препарати, опіоїди, вони не мають стелі свого ефекту, тобто чим більше їх вводиш, тим більше маєш знеболюючі ефекти, вони мають і седативний ефект, але вони теж мають свої обмеження.
Угу.
Вони знижують імунітет дуже різко, вони знижують апетит пацієнта, вони загальмовують перистальтику кишківника, можуть викликати зуд.
Угу.
Ну, є свої багато мінусів, і тому пацієнти, котрі довго повинні приймати цю терапію, вони повинні чи обирати одну з груп.
Є свої мінуси, да. Угу. Угу.
Одна група шкодить шлунку і не дуже добре знеболює, якщо це виражений біль. Інша група, вона знеболює, що хочеш, але має дуже великі протипокази і викликає залежність.
Угу.
Тому зараз вся медицина болю йде таким напрямком, як скомбінувати різні групи препаратів, щоб досягнути результату з мінімумом побічної дії і максимумом результату.
Да. Угу.
І, звісно, медицина шукає нові напрямки, нові препарати, комбінує і вивчає їх там якусь ефективність. І серед таких препаратів є у тому числі канабіс.
Угу.
Там є компоненти, які мають добру знеболюючу дію і досить мало побічних дій і протипоказів.
Так.
Тому у всьому світі ці препарати на основі канабісу теж мають якесь своє там місце серед знеболюючих.
Угу.
У нас в Україні до сих пір канабіс був поза рамками закону.
Так.
Тобто мак, морфін в рамках закону, а канабіс не в рамках закону.
Угу. Угу.
Це не дуже зрозуміло, тому що морфін викликає, і це доведено, опіоїди викликають виражену фізичну залежність.
Ну да. Угу.
Це еталонні препарати по залежності.
Ну так.
Всі знають про наркоманію, про опіоїди, тому що саме з опіоїдів людина там не може припинити їх собі вводити. І це проблеми. Ці наркомани, котрі там ще колись були там 100 років назад, морфіністи якісь, ще щось.
Угу.
Ось ця проблема, вона залишилась і зараз. Але коли говорять про наркотики в медицині, ми теж повинні розуміти, що наркоман, він їх використовує для задоволення, коли немає ніяких медичних показань для цього.
Угу. Ну так.
І він зосереджується на цих почуттях там, якоїсь там ейфорії. Але хвора людина, їй не до ейфорії, вона страждає. І там працює інший принцип трохи.
Угу.
Тобто, ну ось коли ми там обмінювались досвідом з паліативщиками, були там колись, відвідували дуже великий в Україні був, і, ну, мабуть, і зараз є в Херсоні хоспіс дуже великий.
Угу.
А там люди, котрі працюють з онкологічними, помираючими пацієнтами, вони кажуть, що неможливо у людини, яка страждає від болю, добитися ейфорії.
Абсолютно.
Ні, вона просто якийсь момент перестане відчувати біль, і вона просто стомлено засинає, вона вже там не кайфує.
Їй не до танців, да.
Так.
Да.
І ось таке знеболення, воно не проводиться всім бажаючим. Ну, тобто я прийду і скажу: назначте мені, будь ласка, морфін.
Ну, звісно. Угу.
Так це не працює. Потрібно мати конкретний діагноз. Діагноз потрібно, щоб він був підтверджений.
Підтверджений, да.
Так. Ми вже зрозуміли, що там нічого іншого неможливо. І тоді пацієнт у сімейного лікаря може отримати направлення на наркотичні засоби.
Угу.
Раніше це був так званий рожевий рецепт паперовий, але зараз все перейшло в електронний вигляд.
Да.
І це дуже добре, тому що в електронній системі дуже чітко можна побачити, хто призначив, кому призначив, скільки, на який термін і чому.
Да. Угу.
Тому це повністю така прозора система. І У нас була інша проблема. Лікарі не хотіли призначати наркотичні засоби, тому що вони відчували відповідальність, що їх можуть перевіряти правоохоронні органи.
Угу. Чому? Ну да.
І він собі думає, я краще назначу пацієнту щось менш ефективне, але точно для мене безпечне.
Да. Угу. Абсолютно, да.
І люди були недознеболені, вони страждали із-за цього, тому що система зарегульована, лікар в першу чергу там, ну, робить інший якийсь вибір, і людина страждає.
Угу.
А це неправильно, правильно, щоб людина мала якийсь доступ до знеболюючого, до ліків. Це нормально.
Скажіть мені, будь ласка, ну оцей медичний лікувальний канабіс, чим він відрізняється від наркотичного канабісу, якого вирощують там десь там на майданчику, продають в коробочках, як його тільки не продають? І ми, ну, как би, якщо дивитися на світлини того, як вирощують медицинський канабіс, то, звісно, ти бачиш якусь лабораторію, якісь люди у халатах, але рослина виглядає абсолютно так, як рослина, яка там росте просто посеред неба. Тож у чому різниця між ними?
Ну, я не є спеціалістом, щоб там глибоко це прокоментувати, але можу сказати, що ефект канабісу, він реалізується через ті речовини, які там є в цій рослині.
Угу. Угу.
І доза діючої речовини в рослинній сировині може бути дуже різна.
Так.
І тому промислове вирощування рослин, воно призводить до того, що на одну пігулку чи на якусь одиницю приходиться уніфікована доза діючої речовини, щоб ти не, ну, наприклад, там в корінцях нічого немає, а в стеблах щось є.
Угу. Угу.
І тобі там попав корінець, і ти не отримуєш знеболюючого ефекту.
Да.
Візьмеш там подвійну дозу, щоб знеболитися, і буде вже там передоз гірше.
Передоз, як то кажуть, да.
Тому, щоб це працювало там нормально, вони виставляють якісь маркерні речовини і їх відстежують, щоб дозування було на виході таке, як заявлено.
Ну, тобто, буде працювати лабораторія, яка буде знати, скільки робити і так далі.
Так.
Ну і знов-таки я хочу наголосити, що всі експерти, і медики-експерти, і експерти з інших площин кажуть, що ну, ми звикли до того, що канабіс – це все ж таки якісь цигарки, які хтось там палить, і це наркотик. Тут не буде такого, ніхто тобі не буде продавати косячок, щоб ти його палив. Це будуть ліки, це будуть пігулки, це буде якісь або там, я не знаю, розчини якісь, це буде, може, щеплення якесь. Тобто це буде абсолютно в медицинській упаковці, і це буде зроблено абсолютно по-медицинськи, ти будеш розуміти, що це ліки, що це не наркотики.
Так.
І ці наркотики, наскільки знов-таки я розумію, можна буде приймати навіть і дітям.
Ну, ось про дітей я не можу так відповісти сходу, але серед дітей є паліативні діти, котрі страждають все їх життя і, на жаль, вони помирають в досить там молодому віці, і вони це життя страждають.
Ну, бо є ж діти, які потребують, да, потребують. Да. Да.
Тому їм теж, ну, потрібно, ну, якесь покращення і зменшення їх страждань.
Чому все ж таки є медики, які проти цього? Якщо ми розуміємо, що в нас є шанс дати...
Це інструмент, це новий інструмент, так.
Да, це інструмент, який дає дуже безпечний шанс знеболити пацієнта, продовжити його життя спокійне більш-менш. Може не покращити його стан настільки, що людина буде жити собі там ще 20-30 років, але ті роки, які в нього є, ті місяці, які в нього є, він буде жити без болю. І в нього не буде таких якихось протипоказань до цього, не буде якогось там, він не буде себе вбивати цими ліками. Чому ж є медики, які проти?
Ну, по-перше, для нас це не дуже така традиційна думка, що ці препарати можна використовувати.
Угу.
І для нас це щось таке нове і не дуже, ну, прийнятне. Щось нове завжди викликає якісь там питання.
Може, якщо б ми не знали про наркотичний канабіс, воно б пройшло б скоріше. А оскільки ми знаємо, що це колись і десь приймається як наркотики, воно сприймається якось так.
Так, звісно. Так, тут дуже буде важлива практика виконання всього цього, всіх цих законів, підзаконних актів, тому що як це буде поставлене, так ми і отримуємо.
Угу.
Тому що в теорії, ну, ми не бачимо, щоб хтось там, ну я не знаю, зараз є наркотичні фентанілові пластиря, і хтось бачив, щоб хтось розгулював чи лежав під аптекою, обклеєний фентаніловими пластирями.
Угу. Угу. Угу.
Цього, ну, такого немає просто.
Ні, такого не бачимо, да. Да.
Тому що ця система, вона добре відрегульована, ну, реально добре відрегульована.
Да.
І медичний обіг наркотичних речовин, він дуже підконтрольний там всім службам.
Угу.
А ті проблеми, які ми маємо з наркотичними препаратами, вони обумовлені не медичним обігом, а тим, що поза межами закону хтось щось продає і купує.
Да.
Але це питання не до медицини, а це питання до того, як в нас до правоохоронних органів.
Правоохоронних органів.
І якщо ми будемо розглядати, які речовини наркогенні, ну, знаходяться в обігу, то канабіс – це далеко не самий такий гірший варіант, котрий там є якісь там солі, є якісь ін'єкційні препарати.
Угу. Угу. Да, да.
І ми бачимо, на жаль, на вулицях, ну, таких хворих таких людей.
Людей не під канабісом, да, абсолютно.
Так.
Ми бачимо людей, які під солями копають вам землю в огороді, щось шукають, стоять у якихось дуже для нас незручних, а для них абсолютно нормальних позах. І ми розуміємо, що ця людина під впливом оцих самих солей, і дуже ну, страшно дивитися, коли це молода людина.
який там.
Це повально, і я не бачу якоїсь широкої дискусії у нашому суспільстві щодо цього.
Да. Я взагалі не бачу роботи з такими людьми. Я не бачу, щоб з ними боролися. Я не бачу, щоб люди, які копаються, копирсаються там в огородах, щоб, ну, прийшла якась поліція, взяла, поодинокі випадки є. Звісно, якщо хтось подзвонить, приїде поліція за півгодини, якщо вони не підуть, з ними проведуть якусь роботу і так далі.
Угу.
Але взагалі, ну це, ну, повально. Дійсно, по всіх вулицях ми бачимо, по всіх містах України ми бачимо таких людей. А людей, які курять або приймають якісь інші речовини медицинські з канабісом, з чимось іншим, ну, ми не бачимо. Може, тому що їм дійсно настільки погано, що вони не можуть вийти на вулицю. І я розумію тих людей, у яких онкозахворювання, які лежать, вони самотужки навіть до аптеки не можуть піти.
Так, є навіть олія є така, вона навіть не в собі не включає ніяких наркогенних препаратів, як канабідіол.
Угу. Да.
Це зовсім не наркогенний компонент, і він є основним в канабісі для знеболення.
Угу.
Тому зовсім немає ніяких наркогенних ефектів, і є, можна подивитись, пошукати відео, як людина, котра страждає там дегенеративним захворюванням нервової системи, котра там з судомами, котру трусить, і вона не може там взяти ні ложку, ні сказати слово, і їй там капають дві цих краплі, і вона там через хвилину починає щось говорити, там посміхатись, там їсти, там ще щось робити.
Угу. І рухатися нормально. Да. Угу.
Тобто цей інструмент, він не гарний, не поганий, а ми можемо його використати там так чи інше.
Для поліпшення ситуації.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, гаразд, якщо в ідеалі, з вашої з медицинської точки зору, от як медик, як повинна відбуватися реалізація цього? Людина є хвора, вона повинна йти до свого сімейного лікаря, чи повинна бути якась комісія, яку він повинен пройти, і ця комісія повинна вирішати, ну все ж таки це наркотичні якісь засоби і так далі. Чи повинно це бути дуже просто, щоб будь-яка людина могла це зробити? Чи все ж таки повинні бути якісь рамки для того, щоб дитина не змогла отримати, просто людина не змогла сказати, щось мені погано, може мені це, от я знаю, у мене сусідка приймає, і я хочу таке.
Дивіться, зараз Національна служба здоров'я України розробила таку електронну систему, в котрій можна відстежити буквально всю інформацію щодо кожного пацієнта.
Угу. Угу.
Вона там тільки почала працювати декілька років тому, але робота тільки наростає там, і вже можна побачити в любої людини, котра має декларацію, всі діагнози, всі візити до кожного з лікарів, і простежити, що їй призначали, чому, і які рецепти їй виписували.
Да. Угу.
І я знаю зі своєї позиції, як один з керівників приватного закладу медичного, що всі наші дії стосовно роботи сімейних лікарів, стосовно там неврологів, кардіологів по інфарктам, інсультам, паліативної допомозі, НСЗУ дуже чітко відслідковує всі наші дії і реагує в реальному часі.
Угу. Угу.
Тобто вони якось налаштували собі програмні там червоні якісь прапорці, і вони роблять собі звіти і звертають увагу на щось, чого там не повинно бути.
Да. Угу.
Тому в мене нема сумнівів, що ця система буде повністю контрольована, як вона зараз контрольована з іншими наркотичними препаратами.
Останнє запитання. На Западі та ті Штати такі ліки коштують, ну, немало. Вони коштують великих грошей, як і будь-які наркотичні ліки, якщо придбати їх. Як ви вважаєте, чи буде в нас ці ліки більш доступними? Чи може держава перекривати якісь ліки? Чи все ж таки це буде на плечах пацієнтів і воно буде коштувати, ну, немало?
Ну, дійсно, все, що виготовляється за кордоном, воно коштує дорого, тому що там є собівартість праці працівників, є ціни на сировину там та інші якісь питання.
Да. Угу.
У нас всі ці питання більш дешеві, тобто ми можемо, і сама сировина, вона, наскільки я розумію, я медик, я там не орієнтуюсь, але наскільки я розумію, вона не потребує якихось там специфічних умов для вирощування, тобто ми могли би це робити, але наше завдання зробити це цивілізовано так, щоб це там не перетворилось на якусь вакханалію.
Да, да. Ну, звісно.
Причому вакханалію не тільки вирощування, а й вакханалію контролю за тими людьми, котрі все роблять вірно і всі закони виконують, щоб їх не кошмарили і просто там не...
А ще й продавань, да. Да. Дуже сподіваємося, що ті пацієнти, які потребують ось саме таких ліків, знеболювальних, і діти, і дорослі, вони зможуть отримати, може, не наприкінці цього року, а може, як казали ми у великому питанні, наприкінці 25-го року, є такі прогнози, оці ліки. І вони зможуть жити більш-менш спокійно, знаючи, що ця боль, яка постійно з ними, вона може кудись трошечки зникнути, якщо є такі ліки, якщо їх приймати, і вони можуть повернутися до нормального життя. Ну і сподіваємося, що держава дійсно буде все це врегульовувати настільки, щоб за червоні прапорці, за червоні лінії ніщо не виходило, щоб суспільство не обурилося з якихось моментів. Бо все ж таки це питання легалізації медичного канабісу, ви бачите, як воно обурює суспільство. Суспільство не розуміє якихось питань, суспільство сперечається один з одним. Ну і я хочу подякувати Медику, що прийшов і розповів нам ці подробиці. Сергій Щербаков, медичний директор з лікувальної роботи і анестезіолог, сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Дякую.
Ну і дякую всім вам за те, що були з нами. Продовжуйте бути з Першим міським. Ми повернемося до вас незабаром. І пам'ятайте, все буде Україна.